Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Ліга Європи. Розглянемо результати матчів другого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Цього разу усі вісімнадцять матчів другого туру були зіграні в один день, у четвер, другого жовтня. Бран вдома переміг Утрехт один нуль. Go Ahead Eagles на виїзді, програючи Панатінайкосу один нуль, зміг виграти два один. Янг Бойс на виїзді переміг Ф К С Б два нуль. Дубль на рахунку півзахисника Янг Бойс Жоеля Монтейро. Брага на виїзді перемогла Селтік два нуль. Болонья та Фрайбург зіграли в нічию один один. Вікторія Плізень вдома перемогла Мальме три нуль. Фенербахче вдома переміг Ніцу два один. Два голи забив нападник Фенербахче Керем Актюркоглу. Бетіс на виїзді переміг Лудогорець два нуль. Ліль на виїзді переміг Рому один нуль. Ліль забив вже на шостій хвилині. Відзначився ісландець Гакон Арнар Гаральдсон. Нападник Роми Артем Довбик вийшов на поле на сімдесят восьмій хвилині. Мітюлан на виїзді переміг Ноттінгем Форест три два. Захисник Ноттінгема Олександр Зінченко пропускав матч через травму. Базель вдома переміг Штутгарт два нуль. Ференцварош на виїзді переміг Генк один нуль. Сельта вдома перемогла ПАОК три один. Астон Вілла на виїзді перемогла Феєнорд два нуль. Ліон вдома переміг Зальцбург два нуль. Динамо Загреб на виїзді перемогло Маккабі Тель-Авів три один. Дубль оформив півзахисник Динамо Загреб Деян Любичич. Штурм Грац вдома переміг Рейнджерс два один. Порту вдома переміг Цервену Звезду два один. Переможний гол Порту забив на вісімдесят дев'ятій хвилині. Відзначився вісімнадцятирічний півзахисник Родрігу Мора. Відразу сім команд здобули дві перемоги у двох матчах. Це Динамо Загреб, Мітюлан, Астон Вілла, Брага, Ліон, Ліль та Порту. Вікторія Плізень, Бетіс, Фрайбург та Ференцварош мають по чотири очка. Панатінайкос, Сельта, Базель, Рома, Гоу Ахед Іглс, Бран, Генк, Янг Бойс, Фенербахче, Лудогорець, Штурм Грац, Штутгарт та Ф К С Б мають по три очка і перебувають у зоні плей-офф. У зоні вильоту з Єврокубків перебувають Ноттінгем Форест, Цервена Звезда, Болонья, ПАОК, Селтік, Маккабі Тель-Авів. У них в активі одне очко. Ніцца, Рейнджерс, Утрехт, Зальцбург, Феєнорд та Мальме мають нуль очок. Найкращий бомбардир не змінився після першого туру. Це марокканець Анас Зарурі із Панатінайкоса. У нього три забитих голи. Не пропускайте результати на нашому каналі.